Я мушу сказати, що він буває на передовій, тому що приходиться виїжджати в загони, де перебувають якісь медичні заклади першої лінії. І він там буває. Та й на території нашого госпіталю поряд з ним вибухнула ракета колись. Кілька трьохсотих і один двохсотий. Він понюхав цього пороху. Він знає, що таке порох. Але подивився, начебто нічого нема. Жива, радісна, весела, просвітлена людина. От спробуйте бути просвітленими, маючи такий досвід. Я пишаюся. Я пишаюся тим, що це вихованець нашої громади, нашого храму. Я пишаюся тим, що це наша людина. І я сподіваюся, що скоро все буде добре. І буде наша перемога. І коли станеться наша перемога, то буде у нього вже і хрест прекрасний. Мітру вже треба. І от наша громада натякає. Ви думаєте, це просто конвертик? Ні, це не просто конвертик. Це не конвертик, це майбутній, от приблизно отакі от риси, з приблизно такою мітрою. Ми, ми, ми натякаємо, тому що п'ятнадцять років такого служіння, я вам скажу, так як служить отець Геннадій, так як він віддається своїм парафіянам, я дивуюся. Я не витримую тих, кого витримує він. Я дивуюсь. Давайте наші квіти.
Вітаємо вас.
І будемо вітати. Вітаємо. Тобі мітру, і хай Бог береже, благословляє. От. Да. Значить, давайте ми частину ваших подарунків.